Компресійний комплект, шорти та футболка. Чорний колір, бренд Nike. Товар знаходиться в категорії розпродаж та оцінка через те, що на них пришита бірочка розмір М, а по факту розмір 2XL. Розмір заміряли, це є правдивий розмір. Більше дефектів у них немає. Дуже якісна тканина, гарна, класно тягнеться все, все надійно прошито. Всі шви показую, як на відео ви все можете побачити. На шортах і футболках пришито емочка. Розмір 2XL, нагадую. <clears throat> Ціна такого комплекту 400 гривень. Є тільки в одному екземплярі. Як бачите, все дуже еластично, тканина не просвічується, дуже приємно на дотик, легко носиться, чудово стирається. Шов, бачите, у два шви прошито все.